Сьогодні ми зануримось у містичні історії королівських родин, де реальність переплітається з легендами, блискучі корони приховують темні таємниці, а стародавні замки зберігають загадки. Приготуйтесь до захопливої подорожі, де кожна історія розповідає невідоме, а герої та героїні стають частиною містичних легенд. Ви на каналі Все про Royal, мене звати Карина і це Королівські історії. Багато тисячоліть королеви мали бути взірцем невинності, ідеальних манер та, звісно, репутації, але бувало й таке, що королев називали відьмами. І давайте ми якраз з цього і розпочнемо, розберемо декілька історій, коли королев називали відьмами, або коли королівські родини звертались до медіумів, окультистів та подібного. І почнемо ми нашу історію з Елізабет Вудвілл та її мати. Усе розпочиналося чудово. Елізабет вийшла заміж за короля Едуарда четвертого, але незадовго після цього її чоловік був повалений та ув'язнений, а її та її мати звинуватили у чаклунстві. На той момент це звинувачення було дійсно серйозною проблемою, хоча Едуард незабаром повернув собі трон, але він продовжив справу проти своєї дружини та її матері, хоча нічого там не знайшли, ніяких слідів ворожіння, але їх репутації було вже дуже-дуже складно відновити. Згодом Едуард помирає та залишає її та її сина на призволяще. Її син був ще замалим, щоб правити, тоді з'являється новий король Річард третій, і він починає просто полювати на Єлизавету. Він почав стверджувати, що вона застосовувала чаклунство для того, щоб приворожити свого покійного чоловіка. Хоча Єлизавета і пережила свого кривдника Річарда, але вона так і не оговталась від усіх звинувачень у відьомстві. Далі історія приводить нас до Джеймса шостого або ж Якова. Нерідкі випадки, коли ті, хто володіє владою, стають параноїками. Те саме сталося і з Джеймсом. На його думку, його оточували багато-багато відьм, вони намагалися його вбити, накласти порчу і зробити багато-багато поганих справ. І так одного разу спіймали одну жіночку Агнес Самсон, котра зізналася, що вона та ще сотні відьом планували його вбивство. І досі залишається загадкою, чи справді вона вважала себе відьмою, можливо, її змусили це сказати, Або вона розуміла, що її смерть близько, тому вона вирішила ось так насолити параноїку Джеймсу, що він до кінця свого життя вважав, що його оточують лише відьми. Усі ми знаємо історію Анни Болейн та про те, що її звинуватили, ніби в неї були коханці, що вона спала разом зі своїм братом. Але насправді до цих звинувачень була ще й перша спроба позбутися Анни. Генрі восьмий спочатку звинуватив її у чаклунстві, стверджуючи, що вона його зачарувала на шлюб. А які ж були докази? То ходили чутки, що у неї був шостий палець та підозрілі родимки на тілі. І насправді це виявилось не дуже переконливо. Однак також було сказано, що її мертвонароджений син народився деформованим на той час, як ми розуміємо, не було такої медицини, таких знань, як є зараз, тому це була якраз прикмета відьом. І вже пізніше, коли люди вже думали, що вона відьма, було не так важко повірити в те, що вона зраджувала Генріха восьмого. Ще одною відомою чаклункою, відьмою стала Катерина Медічі, королева Франції. Я думаю, що багато хто з нас знає, що дійсно Медічі, родина Медічі славиться своїми ядами, про те, що вони дуже часто використовували цей спосіб в політичній боротьбі, і, звісно, Катерина Медічі не стала винятком. Як кажуть, то вона також була послідовницею Нострадамуса та дуже часто консультувалася з різними чаклунами щодо спадкоємця. І вона навіть робила це достатньо відкрито. І от бачите, як змінюється тенденція розуміння відьом, тому що раніше її б за це спалили, а тут вона залишалася королевою Франції. Далі ми повернемося знову до Великобританії та поговоримо про Єлизавету Першу. Усі ми її знаємо як неймовірну правительку, яка дуже довго правила. Її час правління називається «Золотою добою», але у неї також був окультний придворний. Його звали Джон Ді, він був астрологом, алхіміком, вченим і окультистом. І він спочатку працював на сестру Єлизавети, на Марію Першу, а далі його вже привезли до її двору. І цей Ді настільки зачарував Єлизавету, що незабаром він став центром її двору. Коли у Єлизавети були якісь питання, першим, до кого вона йшла, це був саме цей Ді. Вона також у нього тлумачила сни та різні е, складні питання щодо життя та щодо політики. Коли прийшов час її коронації, то саме Ді обрали для того, щоб він Визначив потрібну дату, і це стало п'ятнадцяте січня тисяча п'ятсот п'ятдесят дев'ятого року. Вона надзвичайно часто його відвідала в його будинку, поважала його за його думки та навіть, та навіть настільки поважала його бачення розвідки, що за ними відправляли кораблі у новий світ. Він був не лише астрологом, він навіть говорив також з божественними духами, котрі він називав янголами. У нього була також велика колекція містичних артефактів, також там було дзеркало духів та різні магічні фігурки. І ось розповідають, що Єлизавета в день своєї смерті вона також його відвідала і, розуміючи, що наближається, вона також хотіла ще й зазирнути в ось це магічне дзеркало, але, на жаль, як кажуть, то вона там нічого не побачила. Вікторіанська епоха славиться своїм окультизмом. І це не дивно, тому що навіть сама королева Вікторія викликала духів. Звісно, вона це робила не самостійно. Після смерті її улюбленого любого чоловіка, принца Альберта, вона дуже за ним сумувала, вона не знімала трауру до кінця своїх днів, але вона знайшла дванадцятирічну дитину Джеймса Лі, котрий стверджував, що через нього можна призвати дух принца. Також існував інший молодик на ім'я Браун, через якого вона також розмовляла зі своїм чоловіком. Усі ці медіуми намагалися вигадати все, що тільки міг би сказати сам Альберт, і вона в це дійсно вірила. Розповідали, що вона навіть консультувалася з чоловіком через оцих медіумів про політичні рішення. Також розповідали, що Вікторія написала книгу про Брауна, котрий допомагав їй спілкуватися з чоловіком, але занепокоєні родичі вирішили, що ні, ми це знищимо, нам подібного точно не треба. Ну і ще один державний діяч того часу сказав, що він не прийняв королеву напередодні своєї смерті, тому що вона хотіла, аби він передав послання Альберту. Що ж дійсно робить горе з людьми? А перш ніж ми продовжимо, то я закликаю вас підписатись, поставити лайк та написати свій королівський коментар, тому що моя кицька Мольфарка дуже сильно слідкує за усіма, хто дивиться не одне моє відео, але чомусь не підписується, не ставить лайки та не пише коментарі. А якщо ви це зробите, то я та моя кицька будемо вам дуже вдячні. Але далі ми перейдемо вже до сучасності. Я думаю, дуже багато хто з вас знає про норвезьку принцесу Марту Луїзу, про те, що вона може спілкуватися з янголами.
Але це не єдиний приклад сучасних медіумів і так далі. Згідно з хроніками Діани Тіни Браун, принцеса Діана вважала, що вона жила раніше і вона була мудрою старою. Вона також вважала, що покійні близькі за нею стежать, і вона казала, що я б ніколи не говорила про це з кимось, тому що, ну, ти розумієш, що вони би про мене подумали. Так вона розповідала Ендрю Мортону, автору книги «Діана. Її правдива історія власними словами». І також вона казала, що я кілька разів використовував слово «екстрасенс» для своїх поліцейських, але вони тоді злякалися. Розповідають, що навіть в Кенсінгтонський палац дуже часто приходили екстрасенси, хіроманти, нумерологи і так далі. Вони приносили свої карти Таро, приносили свої кулі, і ось там вони разом з Діаною про щось спілкувались. Навіть у принцеси Діани був власний екстрасенс. Це Салі Морган, і вона також стверджувала, що принц Гаррі приходив до неї після смерті матері для того, щоб поговорити. І не лише він користувався такими послугами, навіть королева Єлизавета після смерті свого батька намагалася з ним зв'язатись. Лілі Беллі розповідала, що вона погодилася на один приватний прийом для групи людей, і її привезли кудись з зав'язаними очима. Потім вона провела сеанс, а коли їй дозволили розкрити очі, то вона була дуже вражена, адже на неї дивилася королева Єлизавета, її мати, її чоловік принц Філіп, сестра принцеса Маргарет, а також двоюрідна сестра принцеса Олександра та герцог Кентський. Король Чарльз, а тоді принц Чарльз також такий досить духовно допитливий, тому що, як розповідала принцеса Діана, то він читав мені Лоренс Вандерпост та Юнга. Майте на увазі, що я не мала жодного уявлення про екстрасенсорні здібності чи щось подібне, але я знала, що в мені є щось, що ще не прокинулося, і я не думала, що це допоможе. Також, за словами придворних, то подібні думки принца Чарльза їх навіть непокоїли, тому що він майбутній глава англіканської церкви, а він цікавиться переродженням душі, різними іншими віруваннями, тому дуже переживали, аби він кудись там далі не пішов. І яка ж розповідь про містичне, якщо ми не поговоримо про прокляті коштовності? Багато хто говорить, що вони мають містичні сили, тому що вони передаються з покоління в покоління, вони вбирають в себе енергію багатьох поколінь і інколи на них накладають прокляття.
І перш за все ми поговоримо про діамант Кохінур. Спочатку цей діамант належав Індії та прикрашав діамантовий золотий трон імперії. Та ходять чутки, що камінь коштував більше, ніж Тадж-Махал, котрий тоді якраз і будувався. Але у тисяча сімсот тридцять дев'ятому році в Делі вторглися, розграбували, перевезли цей трон, а потім цей камінь також було видалено. Врешті-решт діамант потрапив до Англії, але не раніше, ніж приніс жах та нещастя на цьому шляху. Неприємності розпочалися, коли десятирічний спадкоємець Дуліп Сінгх був змушений віддати діамант британцям в обмін на свободу своєї матері, і під час плавання до Англії весь екіпаж постраждав від спалаху холери, але їм також було відмовлено у в'їзді з сусіднього порту, і тому їм довелося продовжувати рух через сильний шторм. Ситуація не покращилася, коли діамант приїхав до Лондона. Тоді королеву Вікторію вдарив чоловік залізною тростиною, вона тоді отримала такий дуже гарний синець, а її колишній прем'єр-міністр Роберт Піл впав з коня, і кінь впав на нього, таким чином вбивши його. І головний забобон та прикмета полягає в тому, що цей камінь вб'є кожного чоловіка, котрий їм володіє. Саме тому королівська родина Великобританії дуже креативно вийшла з цієї ситуації, та цей камінь носять тільки жінки. Саме тому його можна було побачити в коронах саме королев. Ще одна королева Олександра дуже забобонно ставилася до опалів. Вона вважала, що вони приносять хвороби, саме тому на довгі десятиліття цей камінь не використовувався в королівській родині. Наступний діамант – діамант надії. Здається, така чудова назва, але він також приносив свої нещастя. Його історія розпочинається з індійських шахт, де він був вперше виявлений у сімнадцятому столітті. Незабаром він пройшов свій шлях до корони короля Франції Людовіка чотирнадцятого. Після того він залишався певний час в королівській родині, та останні його власники з королівської родини стали Людовік шістнадцятий та його дружина Марія Антуанетта, котрі зустріли свою жахливу смерть. І навіть розповідається така історія, що коли почались заворушення, то деякі люди викрали у них цей діамант, Тому що вважали, що саме він приносить біди, і якщо в них його не буде, то все завершиться добре. Але, як ми бачимо, це не сильно то й допомогло. Далі цей діамант подорожував серед різних купців та еліт, включаючи світську левицю Евелін, і вона спочатку не вірила в забобони, але несподівана смерть її сина та дочки змусили її замислитись щодо цього діаманту, а за цим ще й послідувала госпіталізація її чоловіка до психіатричної лікарні. Тому це все переконало її в проклятті діаманта. А зараз цей діамант знаходиться в університеті, вже такого власника в нього немає, тому його прокляття, напевно, вже десь тихенько спить. І нас чекає ще одна розповідь про проклятий діамант, і це діамант Регент. Наприкінці тисяча шістсотих років один раб вкрав його з індійської шахти. І, як розповідають, то він проніс цей діамант, поклавши його в рану в своїй нозі, щоб його винести, і якщо його там перевіряли, то його не забрали. Настільки він хотів своєї свободи, далі він потрапив контрабандою на борт корабля до Європи і, дізнавшись про те, що в нього на кораблі є дорогоцінний камінь, капітан корабля вбив цього раба, вкрав діамант і продав його індійському купцю. Врешті-решт, цей камінь пробив свій шлях та потрапив до Наполеона. І цей камінь дійсно завоював свою прихильність серед французьких лідерів, але також з ним пов'язана і череда насильств та вбивств. Звісно ж, Наполеон, також його мали Людовік шістнадцятий, Людовік сьомий, Карл десятий, і всі вони так чи інакше втратили свій трон. Не менше з тим, в королівських родинах усього світу дуже поширений символізм. Кожен камінь, він несе в собі якусь ідею, якийсь сенс, кожна квіточка, кожен якийсь малюночок і так далі. І це, звісно, таки ж пов'язано з коштовностями. Так, королева Вікторія хотіла, щоб в неї був величезний сапфір на день її весілля, тому що він означає відданість, прив'язаність і так далі. Вона хотіла таким чином навіть закріпити свій шлюб. Якщо ж ми вже говоримо про певні символи, я пропоную перейти й до забобонів, котрі є у королівської родини. Так, у секретах королівської кухні колишній королівський шеф-кухар Грем Ньюболд розповів, що королівські особи ніколи не їли бутербродів квадратної форми. І це все тому, що традиція говорить, що кожен, хто подасть королівській родині їжу з загостреними краями, намагається повалити трон Англії. Дуже цікава в них така прикмета. Говорять навіть, що королева Єлизавета їла такі кругленькі тости. Було б цікаво дійсно перевірити, чи це правда. І однією з найвідоміших прикмет королівської родини є те, що вони вірять, що якщо усі ворони покинуть лондонський Тауер, то впаде і королівство, і корона, і Англія. Тому для того, щоб уникнути такої ситуації, то постійно в Тауері перебуває шість воронів, у деяких з них навіть обрізані крила для того, щоб вони не могли полетіти. Мені здається, що це досить негуманний спосіб, але вірування є вірування. Ще один тривожний забобон, пов'язаний з королівською родиною, є те, що якщо почують фантомні кроки в палаці святого Джеймса, то це є ознакою того, що скоро в королівській родині буде смерть. Якщо ми вже говоримо про привиди, фантомні кроки, то давайте також про них поговоримо. Кажуть, що у Віндзорському замку є дуже багато привидів. Одним з таких найзнаковіших це є привид королеви Єлизавети Першої. Розповідають, що королева Єлизавета Друга неодноразово бачила її в бібліотеці. Король Чарльз також бачив її, а його дідусь Георг Шостий вісім разів бачив королеву Єлизавету Першу в бібліотеці ще тільки до початку Другої світової війни. Цікаво, скільки разів він ще її бачив. Окрім Єлизавети Першої, там також гуляє привид Генріха Восьмого та короля Георга Третього. І саме Георг Третій там залишився, тому що його там закрили після того, як він збожеволів. І ось багато людей бачили, як нібито він визирає з віконечка кімнати, де його і зачинили. Навіть в будинку Кейт та Вільяма, де вони зараз живуть, як розповідають, є привид одного ченця. І коли його запитали, як йому живеться з привидом, чи не переживає він щодо свого переїзду, то він сказав, що жоден старий будинок був би неповноцінним, якби там не було декілька привидів. Також багатьох жіночих привидів бачать і в Хемптон-Корт в Англії, де жив Генріх восьмий разом зі своїми дружинами. Так розповідають, що Джейн Сеймур, котра померла всередині палацу під час народження свого сина, з'являється якраз в той день, коли народився її син у вигляді привида. Інша дружина Кетрін Говард, або ж п'ята дружина, також переслідує палац. Катерину звинуватили в перелюбі та державній зраді, і потім її заарештували в Хемптон-Корті. І за історичними даними їй вдалося втекти, пробігти через зал та кричати до короля для того, щоб він змилувався та послухав її, але її знову затримали та потім врешті-решт стратили у лондонському Тауері. Тому відвідувачі також повідомили, що і її привид вони чули, вони чули оці кроки в залі, котра зараз відома як галерея з привидами. Ну і сумно, звісно, Анна Болейн, де тільки не бачили її привиди, тому що її привиди бачили і в лондонському Тауері, де її обезголовили. Її також бачили в будинку королеви неподалік від місця, де її стратили. Також її помічали в королівській каплиці Святого Петра, де її і було поховано. А в річниці її смерті Анну Болейн також помічали в Норфолку, в місці, де вона, можливо, народилась. Ну і завершимо ми історію з привидами тим, що розповідають, що і королеву Вікторію також бачили привидом. Вона оселилася в Балморалі та слідкує за усією своєю родиною. Сподіваємось, що вона таки змогла б зв'язатися з своїм чоловіком, що вона не застрягла тут, а може продовжувати своє кохання далі. Насправді, щоб розповісти усі містичні історії, то я не знаю, скільки годин мав би бути цей випуск, але я думаю, що для коротенького ознайомлення цього буде достатньо. Якщо вам такий випуск сподобався, напишіть коментарі, можливо, я зроблю ще його доповнення. Дуже дякую всім, хто додивився до цього моменту, а ми з вами побачимось у наступних відео.